Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бачите, я у ванній кімнаті. Знімаю вам до, щоб було потім що показати. На перший погляд все не так уж дуже й страшно. Ну, але якщо подивитися зблизьку, то досить страшно, я сказала б. Бо речей багато наставлено лишніх, бачите, одягу дуже багато. Ще в мене і пральна машина поломилась, оця, оця, що всередині, бачите її тут у ванній кімнаті, пралка поламалася. Є в мене ще одна на вулиці, її я здебільшого літом використовувала. А таке, щоб взуття, щось, якийсь зимній одяг за літо постирати, то вона там на вулиці в мене стоїть. Ну, коврики, наприклад, також я в ній прала. Ну, а тепер прийдеться а, ходити на вулицю все, ставити у пралку. Тож все вже я винесла із ванної, починаю з туалету. Оприскаю туалет і плитку кругом нього, і по землі також. Ну, все кругом обризкаю, бачите, помию сам унітаз і візьму цей гігієнічний а, кран. Дуже люблю ним користуватися ще й так, як бачите. А, нічого не треба мені <laughs> там думати, якісь тазички або що змочувати в умивальнику, не треба нічого. Взяла туди, наприскала, потім воду зібрала, в унітаз вижала і все. А ще маю таку швабру, ви її ще не бачили, то мені сестра з Італії привезла, так що не буду вам нічого про неї показувати. Була на відпочинок сестра, тож вирішила собі бере й мені привезла. Швабра непогана, а вона не так, як для миття, а дуже хороша для просто протерти десь, пилюку вибрати, такі на ній класні тряпочки, що пил добре збирають. Ну і все, бачите, тепер я насухо все повитираю і, ну, так люблю робити. Тим більше, в цьому куточку в нас є трішечки уклон. Уклон йде до душової кабіни. Ну, в старій ванні в нас був великий уклон. Получалося, колись задумка моїх батьків була, щоб якщо десь прорве воду або щось таке, щоб вся вода йшла до виходу. Ну, уклон був дуже великий. Тепер, коли ми вже ванну переробляли, то він повністю його вирівняти не вдалося. Трішки залишився. Ну і так класно мені, я полию все кругом унітазу, водичкою змию, і тут в кутику водичка вся мені збереться, я просто ганчіркою її виберу. Так, натираю тримач для паперу, оце відро для грязного паперу, для брудного.
Ох, і вже в цьому крайчику буде в мене чисто. Ще повитираю цей а, кран гігієни. А, також дуже він, ну, бачите, все блискуче, досить раз, два рази, три рази взяти в руки, і воно все стає таке а, полапане пальцями, так що приходиться часто витирати. Не можу сказати, що набридає його витирати, бо думка про те, що візьмеш його в руки себе помити, а, а він чистенький, блиститься, переважає, тож витираю його з задоволенням. Так само люблю, щоб оце все з нержавіючої сталі, все блищало, як можливо. Тож завжди витираю від пилюки. Ну і переходжу вже на цю сторону. А, із пралки позабирала все лишнє, її повитираю. Бачите, нічого в неї не поставила, вона не миє, щось у ній там сталося. Чесно кажучи, якимось таким палючим запахом було. Було таке, ніби там проводка в мене у ванні згоріла. Останній її цикл, що вона працювала. Чоловік ще не може її відвести, а так як в мене є ще одна, тож <laughs> не особо й спішить, прям так, щоб вночі вести. Тож вона ще стоїть. Позабирала з умивальника оці наші якісь допоміжні речі, які в нас в швидкому доступі стоять. Ну, наприклад, це мило, парфуми і Танюшкина щіточка там для вій прочісувати. Ну і бачите, мию я цей, а, оцю, не знаю, що це, умивальник, коротше. Бачите, там потьок є, такий темний. Ох, і нічим він не відмивається, чесно кажучи. Тому використовую а, цей засіб. А, вроді Cillit Bang то у мене а, для унітазу. Лише він справляється з цим. Ну і з моїх засобів, що я маю вдома, лише він справляється з цією раковиною, вона акрил, не, не гранітна чи а акрилова. Ну, получається, вона, що на неї не поставиш, навіть капсулка для волосся. Оця олійка в, кап, в капсулах, да. Капсули бувають червоні, сині, зелені, там, ну, жовта не пускає. А якщо якісь кольорові такі, навіть капсулка залишиться на умивальнику і він впитує той колір собі. Коротше, оцю акрилову взяла, я знала, що з нею буде важко, але не думала, що настільки. Ну, але цей засіб досить добре з нею справляється. Відмиває майже все, е, ну, все не відмиває, тому що все ж таки від тієї тарілочки, котра, ну, вона як мильниця йшла, ну, але мило сухе ми тут не тримаємо, тверде, тобто.
А, від неї сліди залишилися і нічим не відмиваються. Бачите, тут з лівої сторони від тієї тарілочки є сліди, а тут навіть і ржавчина вже з'явилась. Дезодор свій Сашик поставив, там потримав його вроді два дня. Звісно, капельки були. Дезодор він із желіза, той балончик сам, і вже пустив таку іржавчину. Ну, коротше, нічого, я і так задоволена цим умивальником, я таке й хотіла, і все. Переходжу до дзеркала. Його я кліном поприскала. Маю такі тряпчинки, не купляю я якісь спеціальні фібри. В мене є такі тряпочки білі, <laughs> вони не з магазину, не з ринку, ну ні звідки. В нас, коли був магазин, ми його закрили. Там одна жіночка дуже добре здружилася з моєю Танюшкою і принесла їй тряпок таких звідкись від себе з роботи. Бачите, в мене в руці оця тряпка для, ну, не знаю, для використання в магазині. Їх в мене, виходить, там не дуже багато, але багато є. Вони так ідеально витирають всі дзеркала, стікляні поверхності. Ну прям цей умивальник, бачите, я його потім натерла вже після того, як помила, ну ідеально. Ну і вже ставлю на чистенький а, щось, що нам треба в швидкому доступі. А, парфум чоловічий, мій, а, мило для умивання рук. А, і тут в мене стоїть аромадифузор. Це від Bloom, напевно, якщо добре пам'ятаю. Думаю, так, Bloom. У мене роз. А, ну так, пахне. Пас, пахне досить добре. Ну, а наступний, думаю, буду брати ванільний. Подивлюся, котрий краще мені буде підходити для ванної. А, цей вже добуде. Ну і далі а, повитираю оці фасади. Постійно також стараюся витирати, щоб вони не забруднилися, ну якось бруд в них не застоявся чи що, бо також вони такі в'їдливі, я б сказала. Було щось десь покапало з умивальника, хтось щось руками там мили чи що робили, не знаю, така одна жовтий такий потьок, світло-жовтенький, так в мене і є на цій шухлядці, що під умивальником тумба. Так що стараюся витирати частіше. Опа.
І тут в мене в кутку, бачите, я вам спеціально так показала зблизьку, щоб ви добре побачили, що віддаля видиться вроді не так уж і погано. Ну, але а, досить погано, брудно тут було достатньо. Ну і ця швабра а, досить добре впоралась із завданням. Вона, кажу вам, не для миття, а для збирання пилюки, щось таке. А Софійка так як спить, я пилосос не використовувала і вже вирішила оцією шваброю пилюку зібрати <laughs> і вже потім намочила і стерла. Ну і все. Близиться діло до кінця. Поміняю коврики. На початку ті я скрутила, винесла їх, буду прати. Ну, а тут вже поставила чистенькі. Ще поставлю чистий рушник і буду йти по памперси. А, іду в А Т Б, там е, памперси беру і вас з собою також візьму. Ну, пішли, бо зробили смету пробку. Ку-ку! До речі, в А Т Б вже виклали новорічні пропозиції, а, пропозиції для новорічного декору. Йдемо з вами і подивимось. Угу. Софійка. Ну що таке? Хо-хо-хо.
Дитячий садок.
Ні, на неї не клади. Не клади, бо може напудитися. Віночка.
<laughs> Їв полюбився. Такий тяжкий, знизу пісок майже. Класний. Ку-ку. Ні, то нам не підходить. Може, щось друге. Оленячий. Ку-ку. <laughs> Все, доста насміхатися з дитини. Знімай. Коротше, кому треба. О, є ще такі окуляри. Можна йти вже в А Т Б, а, закуплятись на Новий рік. Сніжок є. Що тут? О, такий, не знаю, що то, майже нічник.
Срочно.
Вау! <laughs> Софійка, як тобі? Нормально? Зняла. <laughs> Каже, що на мене навісили? Ну, їй полюбилося. Так, що тут іще є? О, є ще така ялиночка, але я червону, думаю, не буду брати. Є зелена, теж дуже гарна. І є жовта. Золота, а не жовта. М-м-м. Такий мені подобається.
Синя, може, у когось тематика цього року буде. Так, щось цікавого. Щось таке цікаве. Ну, так собі. Угу. Так, треба ритися донизу. Там щось є і прикладене. Такі кульки великі. Тут вже хтось обірвав. Домик. На віконечко чи на полочку у дитячу кімнату. На двері може бути, а може бути як іграшка на ялиночку. Такі колокольчики досить класні. Ну, я, в мене ялинка... О, я знайшла ту ялиночку в коробці, що світиться. Так. Зараз подумаю, може й візьму. Ну, дуже мені любиться. Ух ти, щось тут, щось гарне тут є. Свічечка в чомусь. Дуже гарно виглядає на подарунок така коробочка. Важка. І такі світящі на батарейках. Дуже класні. Так. Я йду шукати своїх. Десь пропали. Угу, я вас по звуку знайшла. Ну, що набрали? Дома не буду вже показувати. А ну, що там у нас є в кошарці? Що ти там взяла? Ручку чорну Сашику вибирала?
<laughs> Немає чорної.
Сашик просив чорну ручку, треба йому малювати. Що тут?
Звичайно.
І чорну треба взяти. Іду подивлюся цю ялинку зараз, чи беру, чи не беру. Тут у нас Танюшка любить роліні з яблуком. Щось, якийсь новий еклер взяли попробувати. Танюшка домашнього молока не п'є, мусимо її купляти з магазина. Такі візьму, буде мені на барну стойку. У мене там були білі, тепер будуть такі. Памперс Софійці, а, батончик такий. О, ось собі той заникав сирочок.
І Машу на кожного, крім Софійка. Софійка, тобі Машу ще не можна. Ну, ми все. Бачите, ще одну пачку памперсів взяла, там була хороша пропозиція по ціні. Так що так. Ну, дивіться, покажу вам ви, висновок свій, не висновок, а так, ітог, можна сказати. А, як не видно було, які були грязні потьоки, або що грязі на <laughs> досить, бачите, один-два волосочка, щоб були, там трішки пилу і все так брудно виглядало. Ну, але все вже добре вимила.
Всім дякую, що були зі мною. Ставте лайки, коментуйте. Всіх цілую, обнімаю і всім па-па!